Говорячи про страждання, не можна впадати у відчай. Про це говорить церква на прикладі Ісуса Христа і святих. Віками звичайні люди на практиці застосовували євангельське вчення. Впускаючи у своє життя Бога, вони ставали свідками, як змінюється це життя, а з ним, як з'являється нове бачення сенсу страждання. І цим досвідом церква готова ділитися з нами сьогодні.
Отче, ми з вами вдруге вже зустрічаємось для того, щоб обговорити позицію церкви стосовно різних явищ. І сьогодні ми говоримо про страждання. Чому Господь посилає їх людям?
Чому є страждання? Знаходимо відповідь кожний з того, що ми живемо у стані гріха. Це є наслідок первородного гріха. Внаслідок цього гріха першого, тобто внаслідок нашого вільного вибору першої людини, ми живемо у стані в житті, де діє не лише благодать Господа Бога, який є добрий, всемогутній, але теж діє злий дух через нашу волю.
Пані Софія, про яку ми дивились сюжет, страждає, але вона не вибирала ці страждання.
Людина не вибирає зла. Це є стан, в якому живе кожна людина тут на землі. І тому страждання є теж тайною, яку відкриваємо кожний персонально. Це не є питання теоретичне, яке за нас розв'яже мій сусід, найближча моя особа. На це питання відповідає кожен персонально, в глибині спочатку своєї душі.
В кінці рубрики «Живе слово» отець Соломон провів цитату з Євангелії «Візьміть свій хрест і йдіть за мною». Невже Господь хоче, щоб ми все життя несли хрест і страждали?
Одному з листів Святіший Отець Іван Павло Другий написав, що якщо Христос, Син Бога Всемогутнього, взяв на себе хрест, взяв страждання і через страждання приніс спасіння, то жодне людське страждання не може бути без сенсу. Кожне людське страждання має сенс. Лише <clears throat> його треба знайти в нашому житті.
То невже людина, яка страждає, отримає життя вічне і благословення Боже, а та, що не страждає, не отримає?
Бог дає кожному благодаті, потрібні для спасіння, незалежно від моральних заслуг кожного з нас. Це страждання в церкві може доповнювати страждання Христа. Тобто реальне страждання, хвороба людини на землі може брати участь у спасінні Христа, може стати благодатною дією Христа. Нам всім треба пам'ятати, що страждання – це є тайна, яку переживаємо в щоденності кожного дня.
І тому ми, люди здорові, навіть не маємо права, можемо роздумувати, але цієї тайни ми не пізнаємо страждання. Пізнає той, який страждає, той, який спілкується з Богом, і він, шукаючи, знаходить сенс страждання.
Поховані з Христом у хрещенні, з Ним ви також воскресли. Цими словами апостола Павла розпочинається папське послання Бенедикта шістнадцятого на Великий піст. І це є добрий час, аби визнати власні слабкості, а також відкритися на відновлюючу благодать, що наше страждання уже освячене стражданням Христа, і це є головна обітниця Бога. Блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Наступного разу ми зустрінемося двадцять четвертого квітня, це вже буде неділя Воскресіння Господнього. Я нагадаю, що ми чекаємо на ваші відгуки та пропозиції, надсилайте їх на адресу Львів, вулиця Винниченка, тридцять два, телефон двісті сорок тридцять сім сорок сім, або ж на електронну адресу Skelia Tv вухо гмейл крапка ком. Я бажаю вам добре пережити час підготовки до Великодніх свят.